Я сконцентруюсь на тому, що дійсно, хоча ми є основним державним органом, який формує політику у сфері власності, є, власне, відбитком, відбитком кожного громадянина в, в правовій площині держави, в цифровій площині державі, держави і всіх подій, які фактично відбуваються в житті громадян. Ми так само не, не маємо забувати, що ми перебуваємо у стані війни, і коли ми говоримо про події, які відбулися в грудні, ми також зрозуміли, що, що ми маємо бути готові до атак і диверсій, які можуть відбуватись постійно. Я хочу сконцентруватись на тих кроках, які ми зробили і будемо робити наступні місяці, а можливо і тижні. Сьогодні, власне, і є мета форуму – проговорити, де ми є, почути, почути голоси спільнот. Сьогодні з нами будуть і народні депутати, і представники асоціацій, керівники асоціацій, громадські організації, державні органи, спеціальні служби. І для нас важливо почути голос кожного, позицію, оскільки Міністерство юстиції найближчі дні буде готувати для внесення на розгляд уряду низку законодавчих актів, які в першу чергу будуть спрямовані на подолання наслідків кібератаки, яка відбулась в грудні. Ми зробили дуже багато висновків, ми розуміємо, що нам потрібно посилити. І другий важливий блок – це забезпечення прав громадян. На сьогодні так само ви знаєте, що Україна веде перемовини щодо членства України в Європейському Союзі, і Міністерство юстиції безпосередньо а, потребує трансформації в частині відкриття, ведення бізнесів, доступу до, до інформації. Ці зміни також будуть представлені Міністерством юстиції. Але я хочу звернути увагу на кількох важливих людей. Миколу Петровича вже всі знають. Хто не знає, то це ваше недопрацювання, Микола Петрович, ви профільний заступник. Прошу виправити протягом сьогоднішньої конференції. Також сьогодні з нами є Сергій Липка, це а, а, новий керівник НАІС, державного підприємства, яке забезпечує кіберзахист і захист і ведення адміністрування реєстрів. Я наперед, бачиш, сказала, чим ви будете займатися. Дуже велика робота вже проведена, і саме тому я пишаюся тим, що ми, як європейське сучасне міністерство, як державна структура, і в першу чергу як люди, були спроможні запропонувати українській залізниці свою допомогу і підтримку. Я вважаю, що так ми маємо всі працювати, насправді, тому що ми є команда, команда Україна. Так само я попрошу Миколу Петровича і колег проговорити зміни до законодавства, які ми, ми готуємо, але так само до цих змін ми також вжили певних заходів реагування. З нами сьогодні голова Держспецзв'язку пан Поцій, і вже сьогодні парламент розглядає ключовий законопроект, який забезпечить системний підхід до кіберзахисту, до, до безпеки, а також до безпеки даних громадян і також інформації про те, як ми це забезпечимо. Сподіваюсь, парламент ухвалить цей закон в другому читанні. Так само ви, якщо слідкуєте за діяльністю Міністерства юстиції, ви знаєте, що в Міністерстві юстиції відбуваються постійно структурні зміни, які спрямовані на те, щоб покращити роботу самого Міністерства юстиції, його зв'язку з громадянами, а також його функціональність. Міністерство юстиції є одним, одним з а, а, ключових міністерств в уряді. Міністерство юстиції, Міністерство фінансів, Міністерство економіки і оборони – це завжди чотири опорні структури, які є в будь-якій демократичній країні. Тому на сьогодні спроможність нашого міністерства є ключовою. Я пишаюся тими кроками, які ми вже могли здійснити, там, де ми змогли вистояти, і дуже хочу почути вас сьогодні. Сподіваюся, що ми зможемо проговорити про проблемні питання, і це практика, яку ми започаткували в міністерстві, вона є дуже, дуже продуктивною для нас, завжди чути зворотній зв'язок і пропонувати кращі рішення. Дякую вам. І я з задоволенням хочу також відзначити велику кількість наших колег, які дозволили нам вистояти в цей не, непростий період. І тоді попрошу Миколу Петровича далі нас змодерувати. Дякую вам. Дякую, що долучилися.
Пані Ольга,
Так, прошу.
можна питання? Я, да, да, я хотів би просто задати Ярослав Лотунов, ветеран нашої війни, я прибув сюди від військових і декілька питань задали.
А зараз є питання, так? Прошу.
Ви знаєте, я хочу, щоб суспільство було готове до того, що будуть задавати чиновникам питання. Мене, мене найбільше із моїх побратимів, мабуть, всіх військових турбує, коли ми збираємо, проводимо збори. Зараз проводимо збір на станок для оптоволокна, щоб його намотувати. Да? І найбільше нас болюче б'є, коли ми бачимо, що відбувається тут всередині країни, коли, наприклад, тут, що я сюди прибув? Я хочу запитати, скажіть, і хочу порушити це питання. Буде відповідати та фірма, та організація, яка неодноразово ці реєстри робила, гарантувала кібербезпеку. Я вимагаю, мені це болить, кримінальних справ, повернення коштів, арешту майна, щоб ці всі кошти, майно пішло на оборону моєї країни. Мене просто трусить, коли я читаю суми, які я бачу, тратять ті організації, фірми, там, колишні тієї влади, нинішньої цієї, вибачте, так само буду говорити, Як Укрзалізниці сорок мільйонів. Чесно, в мене волосся дибки встає. Я вас дуже прошу, благаю, щоб ви все-таки як міністр звернулися до правоохоронних органів і щоб це публічно все було, і ми всі бачили, що ми не тільки воюємо там на фронті, тут є теж фронт, який кожну копійку рахує і намагається, щоб ті нелюди, покидьки відповідали за те, що неякісні послуги надали. Тому що насправді я хочу навести приклад. Загинув мій побратим, і я з цими реєстрами не міг нічого оформити, зробити, допомогти дружині з двома дітьми, і я вимушений був, вибачте, бігати. Хорошо, що на авторитеті, що я депутат не одного скликання, там ми знайшли паперові моменти, як обійти, там, скажімо так, ці реєстри. Але це було дуже боляче, неприємно. І неприємно, коли держава за це забуває. Це перше питання. І друге питання, знаєте, я їхавши сюди, зі мною воює побратим з Одеси, задав, ну, мені неприємно таке питання задавати, але це правда, що ви хочете призначити Олену Ференц до себе заступником? Тому що той побратим, який зі мною служить, він мені розповів, що ця людина неодноразово кришувала нотаріат в Одесі, чорних реєстраторів, ціла група їх там була викрита, і, на жаль, вони судилися, тягалися. І скрізь, де вони не приходили, говорили, що вона скрізь телефонувала і намагалася допомогти тій злочинній організації вирішувати питання. Просто повірте, це теж болить, і сьогодні, ну, я не мав права цього не задати, і хочу, щоб ви відповіли мені.
Дякую вам, перше, що прийшли. Дякую, що ви прийшли.
І прошу вас, от чесно, я, пані міністр, секундочку, я просто...
А можна не перебивати мене? Я з великою повагою до військових, ви не єдиний військовий, якого я знаю, і повірте, в моїй родині, серед моїх знайомих ви не єдина людина, яку я бачу, яка служить. З величезною повагою хочу подякувати всім військовим за те, що ми можемо працювати, існувати. Перше, що відбулося в Міністерстві юстиції, коли розпочалась кібератака, я хочу звернути увагу, що це була російська кібератака, це не, не був збой в системі, пов'язаний з діяльністю відповідних адміністраторів реєстру, а це була викликана Служба безпеки України, Державна служба спеціального зв'язку, і відповідні були спрямовані матеріали для кримінального провадження, яке порушене зараз. Так само Україна, Українське міністерство юстиції, Д П НАІС і всі причетні структури забезпечили повний безперешкодний доступ всіх правоохоронних органів від Національної поліції до Служби безпеки, до інших правоохоронних структур для того, щоб зібрати всю необхідну інформацію, встановити винних. На сьогодні є розуміння, внаслідок чого відбулася кібератака, це знову ж таки російська кібератака, як це було можливо і хто понесе за це відповідальність в Україні. Так само встановлена інформація про те, хто саме з боку ворога займався цим питанням. Друге, стосовно призначення Олени Ференц, я, чесно кажучи, вважаю, що це велика відповідальність з вашого боку.
публічно і в присутності великої кількості людей апелювати до того, що вам хтось щось говорив, десь ви чули і вам щось передали. Я готова зустрітись з колегою, який вам а, якусь інформацію давав, а, на, надати факти. Олена Ференц є фаховим спеціалістом, я дійсно подала пропозицію щодо призначення її заступницею міністра. Вважаю, що вона є тою людиною, яка на сьогодні потрібна моїй команді.
Дякуємо, дякуємо, друзі. Дякуємо. Це дуже дякуємо. Я пропоную продовжити, щоб, тому що у нас тема зовсім інша. Микола Петрович, під час у нас панельних дискусій є змога поставити запитання. Будь ласка, залишайтеся, ставте запитання. Микола Петрович, будь ласка, продовжуйте.
Так, дякую. Я хотів би надати для вітального слова можливість людині, яка безпосередньо приймала участь саме в тому, про що йдеться сьогодні вже зранку, голова Держспецзв'язку пан Потій. Будь ласка.
Перш за все, я хочу подякувати за запрошення на цей заход. І саме такі запрошення і такі заходи показують, що в аудиторії серед фахівців, професіоналів необхідно постійно обговорювати різні проблеми. Від необхідності побудови відповідних цифрових послуг, і це політика держави, вона спрямована саме на те, щоб покращити доступність таких послуг для населення. І ефективність такої політики ми вже бачимо, тому що наша держава, вона на світовому рівні рахується як одна із держав, яка найбільш відкрита з цього питання, і це правильно. Але, але ми маємо паралельно завжди пам'ятати, що впровадження нових технологій завжди має свої переваги, але, на жаль, є свої недоліки. Це закон усіх технологій. Один із таких застережників впровадження цифрових технологій – це питання забезпечення безпеки інформації і, кібер, і кібербезпеки в таких технологіях. Що я хотів би сказати щодо е, е, кібератаки, яка сталася. По-перше, я хотів би всю спільноту професійну і непрофесійну сказати таке, що гарантованого захисту ніколи в питаннях захисту інформації не може бути. Тому що гарантований захист може бути тільки дуже-дуже дорогий, і ніхто це зробити не може. Тобто ми завжди маємо бути готові до того, що такі інциденти будуть траплятися. Але в чому полягає наша готовність? Перше, в тому, що ми можемо моніторити і раніше виявляти, що це може відбутися і починати реагувати. Це перше. Тобто детектувати завчасно і розпочати процес реагування.
Не коли вже сталося, а раніше. Ну, коли сталося, також реагуємо по іншому протоколу. По-друге, ми, до, ми маємо в таких системах завжди е, мати, як кажуть, варіант Б, коли ми можемо швидко відновитися або переключитися на якісь площадки, де безперебойно надати відповідні послуги. Але ми маємо визначити вимогу, яка ця безперебойність має бути. Тобто, скільки ми можемо в простої пробути, там, десять хвилин, годину, сутки і так далі. Це визначає відповідний власник своїх ресурсів, своїх послуг, які так і кажуть. І третє, ми маємо завжди потім швидко відновитися, зменшити, зменшити негативний вплив, втрати і працювати далі. Ось на цьому базується сучасна концепція кіберзахисту – детектування, реагування і відновлення. І саме в цьому напрямку Держспівзв'язку вже третій рік працює, щоб впровадити кращі практики для того, щоб всі власники систем, державні і недержавні, комунальні, місцева влада могли впровадити такий підхід. Держспівзв'язку з, з свого боку тільки буде вітати такий підхід. І е, дякую пані Ольга за підтримку е, законопроекту з, з боку уряду. Ви знаєте, я доповідав і на комісіях і, і так далі, що він нас наближає до нових моделей захисту базового і кіберзахисту. Сьогодні, я сподіваюся, парламент таки підтримує це. І модель, застаріла модель будування К С З І відійде в, в історичну епоху, і ми перейдемо на нову модель декларування. Фахівці Держспівзв'язку сьогодні буде подробно про це, про це розповідати. І я вважаю, що якщо всі відповідальні фахівці в відповідних структурах це будуть робити, то ризик повторення таких інцидентів зменшується. Він, вони будуть, але ризик зменшується, і втрати будуть зменшуватися. На мій погляд, подія, яка сталася на, в грудні, вона продемонструвала не тільки негативні відповідні питання, не буду їх на, на, на них останавливатися, тому що досить велика кількість людей, професіоналів це говорить. А який позитив я хотів би сказати в цьому, у, у цьому всіх подій? По-перше, це професійне і спокійне реагування і відповідних органів влади, спеціальних служб, власників реєстрів і навіть спільно, суспільства. Тому що, ну, звісно, ми вже звикли до цього, ну, до таких інцидентів і взагалі ризикова, в ризиковому середовищі, де ми працюємо. І це показує зрілість нашого суспільства і зрілість професіональної спільноти. Да, це відбулося, але спокійно реагуємо професійно і працюємо над тим, щоб знизити негативні втрати. Це по-перше. По-друге, дуже швидко, і це я вдячний керівництву Міністерства юстиції і Керівництво Д П НАІС дуже швидко зробили вірні висновки і почали зразу працювати. Хочу подякувати керівництву Д П НАІС, що вони використали ту постанову Кабміну про експериментальний проєкт і вже почали роботу побудови системи захисту інформації і кіберзахисту, спираючись на нові стандарти, які базуються на рекомендаціях Європейського Союзу, це агентство ЕНІСА і Національного інституту стандартизації С Ш А. І я вважаю, що саме постійний моніторинг і постійний процес роботи фахівців на об'єктів, вони знижують ризик повторення кіберінцидентів будь-де, будь-де, в будь-яких системах. Це дуже важливо. Я завжди кажу, що для кіберзахисту, і Держспецку на цьому наполягає, дуже важливі три компоненти, які мають пам'ятати усі. Вони дуже прості. По-перше, це люди, тобто фахові професіонали, які на містах працюють за своїм фахом, забезпечують кібербезпеку і захист інформації на своїх ресурсах. По-друге, це процеси, тобто ці професіонали і ті, хто з ними працюють поряд, мають знати протоколи і процеси захисту, реагування, відновлення, розуміти ризики, розуміти втрати, розуміти економіку цього питання. І по-третє, це технології. Тобто залучення сучасних систем реагування, моніторингу, фахівці мають їх використовувати. Це різні, різні платформи, МІС, ПСІЕМ, які і держава надає зараз, і я хотів би в майбутньому, і Держспецку це підтримує, і приватний сектор також має почати надавати такі сервіси, як державним установам, державному сектору, так і приватному сектору, тому що напад через логістичні цепочки ніхто не відмі... ланцюжки не відміняв. І саме такі, така тріада нам забезпечить реалізацію нових підходів до захисту державних інформаційних ресурсів і, звісно, інформаційних активів в приватному секторі. Ще хочу вам побажати професійного обговорення питань, які сьогодні будуть підніматися. Ще хочу подякувати Міністерству юстиції, керівництву Міністерства юстиції, віце-прем'єрки за підтримку тих підходів. І я сподіваюся, що в найближчий, найближчий час ми таки зможемо, використовуючи і опираючись на, ну, хочу сказати, на тих людей, які перше розуміють це необхідність, це і державне підприємство Д П НАІС, це і представники Д М С, які також вже почали працювати. Ми будемо рухати це питання в найкращий бік, використовувати найкращі практики і модернізувати нашу систему кіберзахисту і захисту інформації в країні так, щоб такі інциденти, такі атаки траплялись дуже рідко, а якщо вони траплялися, ну це буде, на жаль, таке є, бо ворог не спить, ми будемо вірно реагувати і знижувати відповідно негативні наслідки.